Накопичені роками житлово-комунальне господарство чи не єдина галузь народної економіки, якої не торкнулися ринкові перетворення. Вона працює за найгіршими зразками радянських часів. З цього приводу в обласній адміністрації відбувся круглий стіл. Учасники обговорили актуальні питання, проблеми та перспективи розвитку житлово-комунальних послуг у Закарпатській області та Ужгороді, зокрема.
В Україні на часі реформування житлово-комунального господарства. Тема непроста для держави, місцевої влади, комунальних підприємств та врешті простих громадян. Оптимальний варіант вирішення проблеми – створення ОСББ, тобто нівелювання збиткових та неефективних ЖРЕРів та передача усіх обов'язків жителям багатоповерхівок.
Новий закон руйнує монополію ЖЕКів на надання послуг з утримання будинків та перекладає повну відповідальність за утримання та управління будинком на його мешканців. Відтепер власники квартир багатоповерхових будинків мають опікуватися не лише своїми оселями, а й сходами, ліфтами, дахом та подвір'ям. Головна мета нового закону – пробудити у мешканців будинків почуття власника, яке повинно викликати почуття відповідальності.
З 1 липня набуває чинності закон про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Проте, як наголошують чиновники, у законі є чимало прогалин. Зокрема, не вистачає ряду законодавчих нормативних актів, які б дали можливість запустити з 1 липня механізм реалізації цього закону.
Перше число воно вже незабаром, а багато рішень немає і є ситуації, з яких треба буде виходити, вже опираючись на те, яким чином і в кожному із регіонів чи районів це питання стоїть. Ми, як влада на місцях, зобов'язані інформувати всіляко через сайти, через розміщення інформації про ініціативні групи, про те, як їм потрібно працювати у вигляді конкретних кроків.
Водночас чиновники наголошують, 1 липня не критична дата. Це означає, що і після неї всі підприємства й надалі надаватимуть весь перелік послуг.
На комітеті Верховній Раді вже пройшли узгоджені пропозиції до внесення змін до 417-го, що попередній виконавець послуги з утримання будинку продовжує надавати послуги до укладання договору відповідно цього закону, якщо пройшов конкурс і визначений новий управитель.
Житлово-комунальна ситуація на Закарпатті виглядає наступним чином. В області нараховується більше 2000 житлових багатоквартирних будинків. Понад 300 будинків обслуговує ОСББ. 174 з них створені в Ужгороді. Більшість будинків були зведені протягом 40-х-70-х років ХХ століття і потребують капітального ремонту. Тож місцева влада бере на себе частину фінансування з капремонту.
У місті Ужгороді Працюють декілька програм. Це програми відновлення історичного центру міста, що включає в себе роботи з капітального ремонту дахів і фасадів. На себе бюджет міста взяв 99% витрати, і один тільки покладається на співвласників цих багатоквартирних будинків.
Тож мешканцям багатоповерхівок залишається визначитися, як саме вони бажають обслуговувати своє житло. При цьому слід враховувати фактори безпеки, комфорту та дотримання усіх санітарних вимог.